Друже, хочеш машину таку, як для себе? І щоб рік був і пробіг 100 тисяч. Добро. 110 оригінального пробіга. 1000%. Дивіться, який меганчик. 110 пробіга, 1,5 дизель. На босе. Якщо ти готовий платити за таке авто, ти хочеш як для себе, то будь ласка. Ти скажеш, оце Меган, оце моя мрія. І колір, і пробіг, і комплектація, і двигун надійний. Я теж так скажу, це твоя мрія. Так що, друже, хоч класну машину? Рестайл. 14 рік. Готовий платити? Хоч їздити і радуватись? Купуй.